Піймали шахрая, котрий видурював у луцьких пенсіонерів гроші. Заїжджий гастролер із Києва ошукав одразу трьох жінок. Йому вже готові повідомити про підозру і навіть судити. У поліції кажуть, шахраїв зараз побільшало. Здебільшого телефонують літнім людям за схемою «Ваш родич потрапив у Д Т П».
Настільки професіонали, настільки вони вміють обдурити людей, що я не знаю, ну як це, просто треба, щоб люди знали, ну, як говорить лікар з лікарні, розказує, яка біда з дитиною, все. Ну це шок просто в людини. Ну як, я не, я не знаю, відключаються абсолютно всі центри, тільки про свою біду думаєш, більш ні про що.
Ця пані одна із тих, хто потрапили у тенета шахраїв. Киянин приїхав до Луцька і ошукав одразу трьох пенсіонерок. Вони прийшли до суду, сам обвинувачений вже за ґратами.
Шахрайство за схемою «Ваші родичі попали в Д Т П». Встановлено причетність, як ми вважаємо, до трьох епізодів, затверджено обвинувальний акт, скеровано до суду, будемо в судовому засіданні доводити його вину у вчиненні вказаних шахрайств.
Коли це відбулося, як вдалося встановити цього зловмисника?
У зв'язку з потерпілі впізнавали осіб, впізнали особу, затримали відразу після вчинення злочину, буквально на наступний день, завдяки злагодженим діям працівників поліції.
Обвинуваченому під тридцять чотири роки, з них тринадцять він вже відсидів у в'язниці. Як зі спільницею видурювали у пенсіонерів гроші. Спочатку телефонували до них.
Я в трубці почула голос своєї внучки, я впевнена була, що це вона. І, і три слова: мене збила машина. Ну, я зразу в шок, перелякалася, як, що? І тут же бере трубку і <clears throat> інша людина і каже, я лікар. Вона попала, ну, до нас її привезли із Д Т П. В неї пошкоджена губа і ноги. І вона погано говорить, вона не може говорити, тому я буду вас питати.
Шахрайка відразу почала говорити жінці, що внучку потрібно терміново оперувати, і на це потрібні гроші, причому негайно. Хвилин сорок не відпускала пенсіонерку від телефону.
Треба терміново робити операцію. Вона дорогостояща. Кажу, ну скільки треба грошей? Ну, на початку півтори тисячі доларів, але потім треба там ще наркоз, там ліки, знеболюючі. Ну, коротше, дві з половиною зразу треба. От, добре. Питає батьків. Є в неї батьки. Назвіть прізвище, ім'я по батькові мами, тата. Я розказую. Потім каже, мама е, в курсі, вона зараз у слідчого. Вона займатися не може, От. А е, треба терміново оплатити ту операцію і треба негайно починати.
Мовляв, зараз за грошима приїде колега із дончиної роботи. Аби пенсіонерка не поклала слухавку і не передзвонила до рідних, шахрайка весь час забалакувала жінку і тягнула час, диктувала їй заяву на ім'я головного лікаря, поки не прийшов спільник.
Схиляється отак наді мною, напевно, хотів, щоб е, вона його чула, що, що він вже в хаті, що він вже є. От, і почав. Я дуже спішу, я не маю часу, мені треба терміново, давайте скоріше гроші, бо в мене там машина, бензин дорогий.
Жінка віддала шахраям три з половиною тисячі доларів. Коли почула від дочки, що з внучкою все гаразд, зрозуміла, що її ошукали. Випадків шахрайства зараз побільшало, кажуть у поліції. Аферисти здебільшого дзвонять людям літнього віку на стаціонарні телефони.
Часто ці люди, які приходять по гроші, є просто посередниками, їх десь знаходять в інтернеті. От у нас була дівчина, яка познайомилась просто з чоловіком на сайті знайомств. Він перебував на тимчасово окупованих територіях, запропонував їй такий підробіток, скажімо так. І тут вона також так промишляла. Ну, щоправда, їй не вдалося багатьох, багатьох забрати гроші, тому що на це й хочу звернути увагу. Якщо люди вчасно отямлюються, дзвонять родичам, з ними виявляється, звичайно, все гаразд, і дзвонять в поліцію, то за гарячими слідами дуже швидко можна затримати.
Аби взагалі не потрапити на гачок аферистів, після такого дзвінка краще одразу зателефонувати до своїх рідних і в жодному разі не давати гроші невідомим людям.
Лікарі чи правоохоронці навряд чи будуть телефонувати до родичів напряму, тому що ми знаємо, що якщо навіть щось стається з людиною, ну медики ж все одно нададуть допомогу, не будуть зразу дзвонити <laughs> з вимаганням грошей.
Олена Лищук, Дмитро Кудик для новин на часі.